Комплекс Луцьких очисних споруд розташований на першій на заплавній терасі річки Стир, вище ніж піддаються затопленню, знаходиться в дуже незадовільному стані. А даним ми обслідуємо ефективність роботи біоставів, куди поступають так звані очищені стічні води. двадцять шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року Луцькі міські очисні споруди. Вода попадає з очисних споруд у колодязь, який гасить енергію. Вода двома потоками. Одна з труби, яка положена майже до поверхні, а друга з бокової труби. Колодязь розташований за п'ятнадцять-двадцять метрів від даного колодязя. Ось цей колодязь, з якого попадає вода. Вода досить грязна і видно зразу, що вона недоочищена. А далі ми бачимо випуск із колодязя, вода самотічно поступає у ставок номер один, звідки вона по найкоротшому шляху поступає у став номер два. Ось колод... ще колодязь. По даному місці колись рибаки ловили рибу, клювали карасі і карпи. Зараз тут нема нічого. Оце став номер один. З точки випуску у нього пуску сточних вод.
двадцять шосте серпня дві тисячі шістнадцятого року. Луцькі очисні споруди. Вид на біостав номер один, з якого вода попадає в біостав номер два. Чітко видно застояну воду, гниття. В ставку ніяких ознак життя не спостерігається. Характерний сморід такий самий, як в ставку номер два. Ось вид на біоставок. Це так звані мертві зони. Тут проходить активне гниття. От. І ставок, біоставок не виконує свої, своїх функцій, функцій по доочищенню стічних вод. Випуск ставка номер один в контактний канал. Видно шлюз, регулятор закритий гвинтовий. Це нижній б'єф. Бачимо, вода стікає по контактному каналу зі сторони випуска зі ставка номер два. Швидкість течії досить висока і складає до п'яти сантиметрів за секунду. двадцять шосте серпня дві тисячі шістнадцятого року. Луцькі очисні споруди. Вид на біостав номер два зі сторони нижнього, нижньої частини русла річки Стир. Ось видно застояну дуже грязну воду, нульова прозорість, дуже смердить. Оцей запах розповсюджується, як вітер подує, на населені пункти, які оточують дані біостави луцьких очисних споруд. Ось забруднення <clears throat> ставу номер два. Видно активний мул, який плаває. Нічого живого в ставку нема.
двадцять шосте серпня дві тисячі шістнадцятого року. Випуск води з біоставка номер два у контактний канал, через який вода скидається у річку Стир. Чітко видно течію. Ось контактний канал, в який попадають води зі ставка номер два. Можуть також попадати з ставка номер один, але шлюз регулятор поки закритий. З даного контактного каналу вода попадає у закриту трубу через даний уголовок, звідки вона попадає у річку Стир. Діаметр труби біля метра і протяжність її метрів сорок-п'ятдесят. Випуск стічних вод у річку Стир, двадцять шосте серпня дві тисячі шістнадцятого року. Луцькі очисні споруди. Ось маємо картину. Піна — це пали, які завжди йшли, але вони не так сильно впливають на якість води, як специ... специфічна слизь, що скидається в річку Стир на протязі вже другого року. Так, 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 так. Ось видно, як слизі вкриті водорості. І так по всьому руслу. І так все дно. Торік пропала вся кормова база. Пропала подйомка, пропали раки, за свідченням очевидців.